П'ять років живе з невиліковною хворобою.
Скільки е, там за народженням тобі було е, призначено, стільки ти й проживеш.
Олексій Суханов шокував зізнанням.
Позиція не продається.
Чого коштувала відомому ведучому його позиція?
Я і вважаю, що в так званій Росії нема суспільства, є юрба.
Шокуюче зізнання Олексія Суханова, про що мовчав відомий український ведучий, чи вийшло в нього обірвати всі зв'язки з Р Ф та чому всіляко приховує свою другу половинку? Розкажу вам я, Олена Ковальова. За його спиною купу проєктів, сотні зйомок і тисячі прихильників. Олексій Суханов – відомий український журналіст та ведучий. Утім, днями соцмережі сколихнула новина. У відомого ведучого виявили невиліковну хворобу. Більше п'яти років він навіть не здогадувався про свої проблеми зі здоров'ям. Про це він заявив в інтерв'ю з медексперткою Катериною Трушик.
Виявляється, він в мене вже п'ять років, а його виявили нещодавно. Розумієте? Через те, що у мене просто не було сил. Не фізичних, не емоційних. І ось я приходжу до лікаря, він каже, давайте здамо аналізи, а потім дивиться, каже, я, я не знаю, як ви працювали з такими аналізами, де ви сили брали. Він сказав, що цукровий діабет, і, власне, ось почалося лікування.
Ведучому призначили медикаментозне лікування, а також новий режим харчування. Тепер зірка має ретельно контролювати рівень цукру в крові. Проте, за словами Олексія Суханова, всіх рекомендацій він не дотримується.
Я ж зараз знову казна як приймаю ті пігулки. А вони мені ще сказали, що три рази ось ви маєте їсти в день і, і такими порціями, і ще колоти собі пальці, вимірюючи цей цукор. Я кажу, ви що, з глузду з'їхали? Ну я не буду колоти. По-перше, я не люблю, коли мені колять пальці.
Ведучий зазначив, що звертається до лікарів лише тоді, коли організм подає тривожні сигнали, а ще впевнено називає себе фаталістом.
Я взагалі фаталіст. Я фаталіст. Ось скільки е, там е, за народженням тобі було е, призначено, стільки ти й проживеш.
Що ще відомо про Олексія Суханова? Журналіст родом з Центральної Росії. Він народився в місті Іваново в родині інженерів, втім з дитинства мріяв про роботу на телебаченні. Під час навчання в технікумі писав передачі на місцевому радіо. Пізніше Суханова запросили працювати на обласному радіо рідного міста. Згодом він став ведучим на місцевому телебаченні.
Удень – студент, на ранок і ввечері – диктор обласного радіо.
У липні дві тисячі першого Суханова запросили до Москви. Протягом п'яти років він працював ведучим програму «Сьогодні» на пропагандистських телеканалах. З дві тисячі шостого року його голос лунав на радіо Сіті еф ем. Загалом Олексій Суханов пропрацював у російських медіа більше сорока років.
До дві тисячі чотирнадцятого. Він підтримав Євромайдан, засудив окупацію Криму та російську агресію на сході України. Відомий ведучий покинув роботу на російському телебаченні та назавжди виїхав з Ер Еф. У дві тисячі чотирнадцятому році журналіст остаточно переїхав до України, а вже у дві тисячі п'ятнадцятому році вів кулінарну рубрику «Кращі рецепти» на ранковому шоу «Ранок з Україною» на телеканалі «Україна». Протягом дві тисячі шістнадцятого року він був ведучим програми «Кулінарна академія».
Здравствуйте. Это кухня для тех, кто уже умеет готовить, и для тех, кто только учится. Возможно, вы удивитесь, узнав, сколько всего вкусного и интересного можно приготовить.
Проте всенародну любов та визнання йому дав проект «Говорить Україна». Глядачі захоплювалися вмінням ведучого співчувати та проникатися кожною історією героїв у програмі. Близько десяти років Олексій Суханов був незмінним ведучим ток-шоу.
Ви дивитесь головне ток-шоу країни. Це «Говорить Україна» з Олексієм Сухановим.
Добрий вечір. Кошик примирення для невірної дружини. Ось тема програми сьогодні.
У січні дві тисячі двадцять другого чоловік поділився радісною новиною. Він офіційно став українцем. В одному з інтерв'ю ведучий розповів, як саме отримав паспорт України та як пройшов перевірку.
Співбесіда була з представниками спецслужб.
Спецслужб?
Ну, звісно, ну так вони мають перевірити, у нас такі складні часи.
Ви стовідсотковий вже українець. Ви тепер ні за яких обставин не можете їздити до себе на батьківщину в Росію.
Ось, поклавши руку на серце, мене туди не тягне.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну зйомки шоу, де працював ведучий, припинили. Надія на відродження проєкту «Говорить Україна» була до липня дві тисячі двадцять другого. Адже тоді телеканал «Україна» припинив своє мовлення. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення анулювала ліцензії каналу. В одному з інтерв'ю Суханов розповів, як пережив втрату роботи.
Я досі не, не можу все ж таки дійсно повернутися до тями. Я ще е, досі в шоці. Це е, дійсно мій особистий біль. Е, адже «Говорить Україна» е, була е, програма моєю дитиною. І її раптом не стало. Це був мій сенс. Це не просто робота.
Згодом ведучий створив власне шоу на Ютубі, говорить Суханов. В ньому йому допомогла команда колишніх співробітників каналу «Україна». Журналіст запрошував до себе як і зіркових гостей, так і військових. Втім, вже у лютому дві тисячі двадцять третього року Олексій Суханов все-таки повернувся на телебачення, на улюблене ток-шоу, втім вже на іншому каналі. Відтоді він став ведучим програми «Говорить вся країна» та розпочав співпрацю з телеканалом один плюс один.
Куди
У Вінниці зник наречений. Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов, вітаю вас.
Чи підтримує Суханов зв'язок з Р Ф? Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відомий ведучий відрікся від всього російського.
Зараз я громадянин України. Прошу всіх раз і назавжди збагнути це. Ще до початку війни, коли це підписало щось там про Ел Де Ен Ер, я тоді вже в Instagram написав пост, взагалі себе жодним чином відтоді остаточно не пов'язую з Рашею.
Варто зазначити, ведучий також розірвав всі зв'язки зі своїми родичами. Він не спілкується з батьками-росіянами через їхню позицію щодо війни в Україні. В одному інтерв'ю журналіст зізнався, що батьки навіть не привітали його з ювілеєм.
Ні, не привітали. Ми не спілкуємося.
Після двадцять четвертого лютого.
Після того дзвінка, коли мама зателефонувала і сказала, ну, добре, давай вже, повертайся додому, наскільки я зрозумів, маючи на увазі, годі погрався і давай вже. Після того, як я сказав, ти нічого так і не зрозуміла, ти так і не зрозуміла мене.
З ведучим намагався вийти на зв'язок його знайомий, який нині проживає в Росії. Суханов бурхливо відреагував на цей дзвінок. У соцмережах чоловік різко висловився у бік росіян та прихильників Путіна.
Ви рахуєте, скількох ви вбили, а скільки років життя ви та кожен з вас вже вкрали. Ви ті, хто розгулює зараз світом, не замислюючись з приводу цінності життя, бо продовжуєте надувати тільки власне его. Тому йдіть ви і ти, Женя, теж.
Нещодавно, після масованої ворожої атаки на Україну, Олексій Суханов звернувся до ворогів з емоційною заявою. Зірка вкотре наголосив про їх цинічність та побажав відчути те саме на власній шкірі.
Нехай кожному з вас повернеться бумерангом і тією мірою, наскільки ви підтримуєте тероризм своєї країни і банду цинічних де при владі.
Чи вільне серце українського телеведучого? Своє особисте життя Суханов тримає під завісою. Відомо, що Олексій був офіційно одружений лише одного разу. Його обраницею стала росіянка Ольга. Подружжя було разом протягом тринадцяти років. Втім, у дві тисячі шістнадцятому пара розлучилася. Подробиць та причин розлучення вони не розкрили. Ймовірно, сама відстань між коханими стала на заваді у стосунках. Після невдалого шлюбу Олексію Суханову неодноразово приписували романи з чоловіками, проте сам ведучий постійно це спростовував. Він довгий час не афішував своє особисте. Втім, у дві тисячі двадцять четвертому році в одному з інтерв'ю шоумен заявив: «Більше не холостяк». Але ім'я своєї партнерки розголошувати не став.
Я можу сказати, що я щаслива людина, у моєму серці достатньо любові, не можна собі забороняти кохання.
Але зірка привідкрив завісу свого життя та розкрив деякі плани на майбутнє. Чоловік збирається усиновити дитину.
Моє рішення давно вже таке. Але є людина, яка Поки проти цього.
Росіянин з українським серцем. Він залишив на Росії все – роботу, друзів, дружину, батьків, аби почати нове життя в Україні. Він не зрадив здоровому глузду та не став жертвою путінської пропаганди. Більше десяти років Олексій Суханов з повагою наголошує: він український ведучий. Як ви ставитесь до відомого шоумена? Які програми з ним подобаються найбільше? Напишіть у коментарях. А також не забудьте про підписку на наш канал та вподобайку. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!